У Дніпровському районі міста найбільших пошкоджень зазнали об'єкти в районі інженерного інституту ЗНУ. Внаслідок падіння уламків дрону в адміністративній будівлі вибило вікно і пошкодило дах. Ударною хвилею розбило вікно і в обласній філармонії, що напроти, а також у житлових будинках і приміщеннях місцевих підприємців, що розташовані поряд.
Пошкоджено більше 600 вікон, це у інженерній академії дах. На 1580 надійшло 32 заявки. Зараз у нас на 10 годину вже виконана 21 заявка за порушеним сервісом.
Такої масованої атаки дронами на центр міста ще не було, каже місцева жителька Катерина. Її родина і сусіди пережили справжній жах.
А мы с мамой в коридоре были.
Ми з мамою в коридорі були, а потім вибух. Нас хвилею кинуло на двері, вікно на веранді розбилось. Я побігла до сусідки, вона лежача. Вона каже, що у неї всі вікна вибиті. Так от ми отут через будинок живемо. Вперше за 3 роки було так страшно. Просто над домом вони весь час літали і жужжали.
Екстрені та комунальні служби міста почали працювати на місці атаки вже вночі. Проводили аварійно-пошукові та відновлювальні роботи. Соціальні працівники збирали дані від місцевих жителів щодо пошкодження їхніх осель та нежитлових приміщень. На ранок завезли надані Запорізькою міськрадою будівельні матеріали. Разом розбирали уламки побитих дахів та балконів, зашивали вікна листами ОСБ. Їм допомагали волонтери громадської організації «Добробат».
У нас есть волонтеры, есть руки, є бажання, є інструмент. Остальное все дають городские власти.
Скільки тут ваших волонтерів працює?
12 человек.
Вилетіли взагалі профілі вікон. От не тільки вікна, а саме скло, а саме профілі вилетіли. І тому всі разом сьогодні приїхали і ліквідуємо наслідки ворожої атаки.
Ворожого удару дроном у Дніпровському районі зазнав ще один об'єкт – колишня автомийка, а нині фірма з чистки килимів. Зруйноване вщент господарське приміщення з технічним та побутовим обладнанням. Значних пошкоджень зазнала й офісна будівля.
Вже видано на автомойку, це друга локація, яка постраждала, Алюмінієва 13, їм видано теж листи ЮСБ. Банкам, Ощадбанку видані листи, ну і частним підприємцям, які постраждали на локаціях, теж видаються.
А це Вознесенівський район міста, перетин вулиць Дунайської та Білокопитова, де вибухнув ворожий безпілотник. Найбільших руйнував зазнав двоповерховий приватний будинок. Пошкодило дахи та й вікна і на навколишніх будівлях. Значних пошкоджень зазнала й сусідня дев'ятиповерхівка.
У мене вікна виходять на ту сторону. От. І вийшла, дивлюсь, зарево кругом, а вийшла у під'їзд і побачила, що в дворі тут все палає. Тоді ми спустилися з дитиною у на подвір'я і вже побачила, як палають машини.
Кухня, балкон, он, чоловік вже два залатав, дві дірки, і ось спальня, там теж вікно вибило.
Ще зночі тут працювали рятувальники, міська аварійна служба, працівники підприємства «Запоріжжяобленерго», комунальники, соціальні працівники, психологи і благодійники.
Зараз ми ліквідуємо наслідки прильоту шахеду, прибираємо навислі споруди на будівлях, рами, які повилітали від вибуху, прибираємо згорілі автівки, допомагаємо людям в відчиненні там дверей, яка ще допомога потрібна, та дахи будівель деяких ми перекриваємо, щоб не протікали, бо дощ.
Загалом у місті закрито вікна у 19 багатоповерхових та 10 приватних будинках, повідомили у міськраді.
Ми маємо більше 14 багатоквартирних будинків, які зазнали пошкоджень дуже різних, дуже складних. І, безумовно, маємо пошкоджені об'єкти інфраструктури. Філармонія, вищий навчальний заклад, там близько 100 вікон пошкоджено, приватні установи, нежитлові об'єкти і навіть наш один медичний заклад і заклад освіти. Зараз станом на 11:50 більшість робіт, яка пов'язана з тим, щоб забезпечити забиття вікон та дверей в житлових будинках, вже виконана. Але служби й далі працюють. Міська аварійна служба, Кварц, Департамент соціального захисту, ви бачите наші палатки. Були представники міжнародних організацій, які роздавали первинні пакети допомоги.
Надаватиметься також разова грошова допомога у розмірі 15 тисяч гривень власникам зруйнованих та пошкоджених будівель, які відносяться до пільгових категорій, повідомили у міськраді.
Також все забиття вікон, дверей, всіх проходів, прибирання, благоустрій, все це ми робимо власним коштом. Якщо це питання приватних будинків, то в нас є 8 пакетів допомоги відповідно до тої програми, яку ви обираєте. Якщо це пошкоджений дах, покрівля, ми можемо видавати 58 400 плюс матеріали, і роботи виконуєте ви, або ми будемо виконувати роботи власними силами через районні адміністрації та Запоріжжя-сервіс.
Вже 2 лютого всі пошкодження електромереж аварійні служби обленерго відновили. 500 абонентів, які внаслідок ворожої атаки залишились без електрики, нині зі світлом. Роботи з ліквідації наслідків атаки також продовжились і в наступні дні. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.